Вітаю, мої любенькі! Нещодавно, вперше за 5 чи 6 років, я дозволила собі невеличкий відпочинок. Поїхала за кордон і тільки приїхала, дуже сильно захворіла. Жахлива простуда, закладений ніс, закладені вуха, болить горло, язик абсолютно білий, кашель трошечки згодом, але характерно просто жахливий, пекельний головний біль. Я не хворію простудами, це не моє слабке місце. У мене не буває головного болю. Я, мабуть, років вже 20 не використовую аптечних препаратів. Але в мене був такий жахливий головний біль, що я кілька днів приймала знеболюючі. Терпіти просто було неможливо. Температура не піднімалася, можливо, була там, трошечки, трошечки більше. І все б нічого, це моя власна справа, що я захворіла, нікому це не цікаво. Якби не одне, але в соцмережах почали адекватні такі грамотні, небайдужі лікарі говорити одне й те саме і попереджати про нову хворобу, яка має саме такі симптоми, як в мене. За останні 2 дні троє з моїх постійних клієнтів, які давно знають мене, я знаю їх, написали мені, що перенесли таку саму хворобу з такими самими симптомами. Дякували, тому що завдяки тим знанням, які я давала, давно вже багато років поспіль, на семінарах, на відео, на особистих зустрічах, на консультаціях, вони досить швидко, буквально за 2-3 дні, вийшли ефективно з цієї ситуації, без побічних наслідків і без ускладнення стану. І що виходить? Виходить, що ця хвороба все-таки є, тому що це і інша країна, і різні регіони України, і лікарі з інших країн я слухаю. Значить, ця зараза є. Звідки вона взялася? Яка вона? Штучна чи природна? Ми зараз в це влазити не будемо. Але вона є, я хочу вас попередити про це, нагадати тим, хто вже давно зі мною, або новачкам сказати, що є натуропатичні, дуже ефективні, гарні засоби, які можуть вас врятувати, полегшити ваш стан, дозволити швидко з того стану вийти, видужати, не мати наслідків. Тому що це вірусна інфекція, як кажуть лікарі, яка саме от пошкоджує, вдаряє по дихальній системі і верхніх дихальних шляхах, зникає нюх, ускладнений слух, саме головний біль, температура може бути різна, але перший, другий день ще так людина не зовсім розуміє, думає, що це звичайна простуда, або десь був протяг, або, можливо, там кондиціонер, неважно. Але от на третій, четвертий день, якщо пропустити і нічого не робити, то розвивається дуже потужна бактеріальна інфекція. Тобто є вірусна інфекція, є бактеріальна інфекція, дуже сильний запальний процес, і, відповідно, це антибіотики, і погіршення стану, і до лікарні, зокрема. Найбільша, найбільша небезпека, куди це може вилитися, це запалення оболонок мозку.
Типу менінгіту, розумієте, це не бронхіт чи запалення легенів, а запалення мозку. І це, погодьтеся, можуть бути наслідки непередбачувані і стани тяжкі. Тому слухайте уважно, що робила я, що робили мої клієнти і що я раджу робити в цих ситуаціях буквально при перших симптомах. Знаєте, що така зараза є. Якщо захворів хтось в сім'ї, то того лікуєте так, хорошими дозами, наполегливо, а всім решті давайте профілактику. Яка б не була епідемія ковіду, чи як там воно було, в мене ніхто з мого найближчого оточення із членів моєї великої родини не захворів. Чому? Бо ми були інформовані, я маю величезний натуропатичний арсенал, перевірений вже десятками років, і ми системно, усвідомлено, старанно робили профілактику. Тому, коли хтось задихався, попадав в лікарню, сидів на антибіотиках і мав купу побічних наслідків, ми цього всього не мали. Ми, навпаки, завдяки профілактиці зміцнювали своє здоров'я, свій імунітет і покращували свій стан. А тут літо, тут відпустка, тут повний розслабон. Добре, що в мене ці препарати є завжди, завжди, де б я не була, на прогулянці, відпустці, на гулянках, на дачі, як оце тут, чи вдома в себе. Завжди в мене є ці препарати. Завжди. І я раджу вам не хапатися імпульсивно потім з переляку, коли вже щось сталося, а все-таки базовий набір натуропатичної аптечки мати вдома. Щоб не збрехати, оце я на дачі в себе, подивіться, скільки в мене пляшок від ефірної олії чайного дерева, он порожні пляшки, 4 пляшки, закінчуються тут трошечки екстракт кісточок грейпфрута. Тобто це я не просто для вам роблю рекламу, щоб продати щось вам там впіндюрити чи втюхнути, це, як завжди, хтось знайдеться, хто напише. А подивіться, це на дачі, але в мене ще є і вдома це в родині. От. У мене не всі препарати є з собою, щоб вам показати. Я вам їх назву, ви просто собі запишете, щоб знати. Ну, потім я в коментарях можу вам чи скинути посилання на опис або там на картинку, щоб ви знали, як воно виглядає. От що в мене є, і терміново розказую, і показую, і детально вам розказую. Хто буде казати, що багато тексту, відключайтеся, йдіть собі з Богом, це взагалі не для вас. Отже, перше, це екстракт кісточок грейпфрута. Він просто має бути в кожній родині адекватній, там, де мама дбає про здоров'я. Екстракт кісточок грейпфрута. Він буває два види. Він гіркий і не гіркий. На ньому так і написано less bitter. Це для чутливих людей і для дітей. От буквально має бути. От must have без розмови. Коли мене тільки прихопило, я зрозуміла, що перші симптоми кожні 1,5-2 години. Кожні 1,5-2 години. От просто, як би погано ви себе не почували, як би вам не було шкода чи погано встати, ви мусите кожні 1,5-2 години вживати самі або давати тій людині, хто захворів. Дозування. Запишіть собі, якщо мене немає і зв'язку зі мною немає, ви завжди зможете самі собі прорахувати. Одна приблизно крапля на 10 кг ваги людини плюс одна крапля. Тобто, якщо людина важить, наприклад, 56 кг, то дозування приблизно 5-7 крапель. Воно лється як медочок, трошечки таке в'язке завдяки гліцерину, тому Крапелька туди, крапелька сюди, нічого. Маленьким діткам починаємо від одної-двох крапель. Є досвід, як ми давали навіть грудничкам в таких ситуаціях, це набагато краще, ніж дати якийсь антибіотик такий по-чесному і звалити дитині, ну все, дисбактеріоз зробити і печінку, і все вдарити. Тому це загальні такі рекомендації. Якщо ви мій клієнт, ви знаєте, маєте зі мною зв'язок, ви завжди можете попросити в Вайбері чи десь в лічку мені написати, я завжди підкажу вам якісь дозування. Зрозуміло, так? Розбавляєте водичкою, випиваєте. Можна з водичкою, з соком, з молочком, з компотиком, з узварчиком якимось. Тобто це абсолютно продукт такий натуральний і сумісний. Кожні 1,5-2 години. На ніч там можна зробити перерву і знову, і знову, і знову. Чим раніше ви почнете вживати оцей продукт, тим легше буде. І спочатку хвороба ніби набирає обертів, і ви п'єте, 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 а воно ніби не діє. Але я в такому тяжкому, тяжкому стані, я навіть і напружилась, я за кордоном, де та медична допомога, куди бігти, що робити, обмежений в мене арсенал. Але через 2 доби мені різко, різко полегшало. Тобто залишилися ще ці симптоми, закладеність, я нюх втратила. Для мене, ароматерапевта, це дуже, ну, взагалі, це професійна травма. Слух був такий пошкоджений, ніби в мене там біруші і шапка на голові. Але тим не менше, загальний стан покращився вже через 2 доби. І я вже пішла різко на одужання. Другий продукт – це ефірна олія чайного дерева. Я знайшла якусь олію, яка була, розвела її з чайним деревом, ну, приблизно на 10 мл для дорослої людини, там 7, 8, 10 крапель можна, для маленьких дітей на 10 мл базової олії достатньо однієї-двох крапель. В мене навіть не було піпетки, я розкрутила кулькову ручку, там є така, знаєте, трубочка, і тою трубочкою крапала собі ніс, буквально заливала носоглотку, ніс не дихає, але я заливала, заливала, і нарешті воно спрацювало. Полоскання горла. Достатньо 2 крапельки олійки, трошечки солі, краще морської, але можна будь-якої, пів скляночки теплої води, полоскать, полоскать, полоскать ротову порожнину, бо явно, що бактерії є і на язику, і в горлі. Полоскать, полоскать, полоскать. Кожні 1,5-2 години. Не лінуватися, не лінуватися, не лінуватися. Я завжди в усіх відео кажу, перше, що ви починаєте, це ніс крапати і полоскать горло. У вас ще нічого не болить, ви ще не захворіли, ви ще не зрозуміли, що ви щось підхопили. Тільки підозра на перші симптоми простуди або вірусної інфекції, ви вже починаєте крапати ніс і полоскати горло. І робити це регулярно, регулярно, якомога частіше. В 90% випадках ви не захворієте, ви зупините в цих воротах цю вірусну інфекцію. Ну, полінуєтесь, значить, відповідно, будете мати наслідки. Не було в мене цього продукту з собою, я ж на відпустці не планувала хворіти, але він також має бути в сумочці в кожної мами, в кожної жінки.
Це на водній основі розчин з ефірними олійками. Дуже зручний носик, воно так собі, бачите, розприскується і в горло, і в носик. І завдяки такому пакуванню ви можете це досить гігієнічно використовувати для цілої родини і навіть в публічних місцях, на роботі, в транспорті, де б ви не були. Оце профілактика. Оце профілактика. Якщо ви вже дуже захворіли, то краще зробити краплі з більшою концентрацією ефірних олій. Але для профілактики це просто незамінний варіант, і ви можете це використовувати навіть для маленьких діток, ну, починаючи там з піврічного віку. Воно не дуже пече, досить таке терпиме по відчуттях, але досить ефективно. Горло, ніс, горло, ніс. Далі, на щастя, в мене з собою був крем ялівцю, без парабенів, трансдермальний, дуже ефективний. Але в цій ситуації я би радила мати крем тим'ян. Ялівець мене рятував. Я промащувала собі пазухи носа, проекцію третього ока, лімфатичні вузлики за шиєю, горло, грудку, спинку донька мені допомагала, і стопи. Оці прям запам'ятайте зони на своєму тілі, мастіть собі і діткам, і членам своєї родини. І для профілактики в тому числі, і коли вже захворіли. Бажано кілька разів на день. Крем дуже економічний, на вологі руки вам маленької кількості вистачить там або всю дитину, або пів дорослої людини намастити. Дуже добре працює, дуже глибоко проникає і запускає оздоровчі механізми в організмі. Ще в мене був, немає зараз під руками, хто знає, в жестяній баночці наш такий бальзам альпійських трав називається, на основі суміші 33 трави. Ну, я мастила так само собі оці всі точки, де я тільки що назвала, і я брала на кінчик ложечки буквально невеличку кількість цього бальзаму, додавала в гарячий чай або просто в гарячу воду, і я пила. Навіть робивши такі, як інгаляції, я дихала і пила просто воду з цим бальзамчиком. Він абсолютно безпечний, там ефірні олії на основі масла ши, нічого там такого немає, що може вам зашкодити. Причому я носом аромат не чула, але все одно я робила цю інгаляцію, потрошку-потрошку мозок через ніс все одно сприймає ці сигнали, ці діючі молекули оздоровчі і свою роботу робить. Якщо ви в домашніх умовах, ніде не в подорожі, непогано мати сироп бузини чорної, вона чистить лімфатичну систему, дихальні шляхи, полегшує кашель, відхаркування і знімає температуру, якщо є температура. І не тільки в цьому випадку, а будь-які хвороби, які це можуть супроводжуватись такими симптомами. Сироп бузини просто те, що треба. Можна і дорослим, і дітям. Для профілактики це півлітрова банка, місячна доза, п'єте собі невеличкими порціями по 2 там столових ложки 3 рази на день. Якщо гострий стан, можна і більше. Це буде і потіти людина буде, і якось ці також оздоровчі процеси будуть запускатися в організмі. Ну і обов'язково, звичайно, мати хоч якийсь такий набір невеличкий, 2-3 хоча б ефірні олійки, для того, щоб, по-перше, з вірусами боротися. Ви знаєте, що всі ефірні олійки натуральні – це антивірусні, природні антивірусні, антибактеріальні засоби. Ну, хтось сильніше має такі властивості, хтось такі властивості, але тим не менше усі вони допоможуть. Це аромадифузор або аромалампа, або спрей на воді зробити для того, щоб дезінфекція повітря була і профілактика для інших. Це добре для нервової системи, для загального стану, це як інгаляції добре, це через шкіру можна намастити разом з кремом для того, щоб запустити процеси швидше і допомогти імунітету зі збудником боротися. Тобто кілька ефірних олій обов'язково. В мене з собою ще був апельсин, який знижує температуру, ефірна олійка, був фенхель, я беру завжди в подорожі для того, ну, мало лі, щось зі шлунком, це якраз для кишково-шлункового тракту, і також відхаркуючий для легеневої системи. Тобто фенхель був в цій ситуації доречний, і був ладан. Ладан я беру для енергетичного захисту, для того, щоб про всяк випадок він був, але в тому числі ладан – це легеневий антисептик. Тобто в мене був такий набір: чайне дерево, фенхель, ладан і апельсин. І от в гострому стані кожні 2 години я приймала порцію екстракту кісточок грейпфрута і одну-дві крапельки якоїсь олійки. Через 2 години знову екстракт кісточок грейпфрута і одну-дві крапельки іншої олійки. Полоскала горло, заливала собі ніс цієї трубочки від кулькової ручки, пила чай, додавала туди крапелюточку бальзаму альпійських трав, але в домашніх умовах я б додала туди, наприклад, крапельку ефіру олійного бальзаму 33 трави, або, наприклад, крапельку якоїсь іншої олійки, там розмарину, шавлії, лимона, базиліка, евкаліпту, м'яти, меліси, щось таке, що мені більше смакує. Всі вони мають гарні оздоровчі властивості. Ну от коротко так, мої хороші, я думаю, достатньо я вас попередила. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, я ще поясню коротко або запишу окреме відео, якщо якісь моменти вам будуть незрозумілі. Попереджений значить озброєний. Але якщо у вас порожні руки, то зброя така собі. Озброюйтесь ефективними, безпечними, точно перевіреними на практиці багатьма людьми натуропатичними засобами, щоб вам після того не прийшлося відновлювати печінку, відновлювати флору, відновлювати роботу кишково-шлункового тракту, щоб ви оздоровилися. І, до речі, як мінімум, екстракт кісточок грейпфрута і чайне дерево – це профілактика паразитарних інвазій, бактерій, вірусів, грибків в вашому організмі. Тобто ви зробите собі тільки такого широкого спектру користь і оздоровлення. На цьому до побачення, будьте здорові, не хворійте, бережіть себе.